Слава Україні! Розпочалася двісті шістдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу ворог завдав десять авіаційних та десять ракетних ударів. Здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Охрімівка і Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Орлянка, Котлярівка, Крохмальне і Табаївка Харківської області, Новоселівське, М'ясожарівка, Новоєгорівка, Площанка і Невське на Луганщині та Торське, Андріївка і Берестове Донецької області.